Ну, всім привіт! І сьогодні я буду грати в Hello Neighbor знову. Вибачаюся за гул під тому відео, такі приблизно. Це мій брелок на телефоні, який, якщо ви запитаєте, можете подивитися на мою фотографію, де сказано, що іду на концерт по хору. І там був на чехольчику цей телефон. Ой, не телефон, а брелок. І сьогодні в відео я буду робити речі, які я ніколи не робила в Hello Neighbor. Секундочку, попкорн їм. Ще один траса. Нова гра. У мене смаколики від траса. Так. Блін, ось я зараз двома пальцями тримаю цей брелочок, щоб він не заважав. Потім вам дивитися відео. І знаєте, я люблю передивлятися свої відео. Я вибачаю за це скрип, тому що це мій стілець. Так, для початку нам треба на другий поверх. Картину потрібно. Тепер нам треба туди потрапити якось. Мислите, вже мене побачив. Та йди ти вже. Так, тепер ставимо цю коробочку сюди. Та господи. Добре, без неї будемо.
Ой-ой! Вийшло. Тепер оцю штучку. Слава Богу. От я скручу тут звук, налаштування.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Now he's going to move like right along the record as a whole lot.
Добре. Тепер
I'm getting a straight answer to that one in 4 months.
Давайте для початку зробимо все це діло. Та давай. Я типа не знаю. Так, беремо цей ключик. І тепер нам треба темно.
Yes, what
Це було страшно.
I wonder if we could come in for a minute.
А що це? Куди сюди, коротше, веде? Знаєте, ось різні блогери вмикають цю штуку, щоб він не заважав проходити, щоб він, типу, буде сюди бігати. А я і без цього, як ви бачили, проходив. Як його включити? А серйозно, як він включається? А. Ура! Значить, відкриваємо і тікаємо на рахунок. Раз, два, три. Ну. Що, ніхто не чує? Я хочу з'їсти попкорнку, але я боюсь.
Rather busy. Now he's going to move like right along to McGregor. That's good to see you here. You look great. Where are you stationed?
Я обкакалась.
I'm giving a straight answer to that one.
Де він?
Your clearance, you know already. I'm exec of the ComCon. The ComCon? Yeah. Site-wide.
Ну, добре, хай буде. Ви зараз точно будете к цьому не готові. А! Не цьому. Я обкакався. Ой. Все.
Yes, what is it?
Вау, у нього така гарна ванна.
From the Morning Chronicle. I am rather busy.
Я знаю. Тихо. Цікаво, що він зараз робить. Вау. У мене якесь таке коротеньке відео вийшло. Давайте тоді ще зробимо гарну ванну. Цікаво, тут є ванна? Обалдеть, немає. І це вона спускається вночі, щоб просто сходити в туалет. Обалдеть. Так. Так.
Давайте сюди зубну пасту, щіточку і ще одну щіточку. Гарно все. І всім пока!